Доброго дня, міс Моніка. Грейс, чому у тебе на руках рукавички? Ми ж у школі, а не на вулиці. Хм, ти вирішила порушити правила. Ну от, спалила. Хвилиночку. Це глобус на урок географії. Так, правда. А це у нас що? Знову торт? Грейс, не випробуй моє терпіння. А де всі учні? Урок через п'ять хвилин почнеться. Я все одно пройду з тортом до класу, у мене вийде. Грейс, серйозно? Ану, пішла геть. Що? Величезний рулон хуба-буби? Це вже занадто. Так, у мене вийшло відволікти вчительку. Піймала. Що? Грейс знову прийшла з тортом? Я не дам їй зайти до класу. Лови у відповідь, юна леді. А, на мене летить величезна хуба.